Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Україна різко посилила тиск на прикордонні регіони Р Ф, використовуючи нові можливості після серії успішних рейдів. За повідомленнями джерел на місцях, Зе Ес У відновили контроль над частиною позицій на Курщині та Білгородщині, де протягом кількох тижнів діяли добровольчі корпуси та спецпризначенці, пишуть телеграм-канали. Головна подія останньої доби – український спецназ разом із пілотами захопив стратегічний аеродром Старий Дуб на території Курської області. У ході операції було виведено два гелікоптери та два військово-транспортні літаки. Найцінніше захоплений великий арсенал ракет і боєкомплектів, зокрема високоточних боєприпасів, які найближчими днями можуть бути застосовані для оборони Сумщини. За даними джерел, дві доби поспіль колона камазів вивозила зброю через контрольовані коридори. Моральний ефект і деморалізація. Російські підрозділи, які залишилися на позиціях у прикордонних районах, масово здаються в полон або переходять до Ер Де Ка. Джерела повідомляють, що частина військових відмовилася виконувати накази про контратаки, розуміючи безглуздість наступу і відсутність підтримки тилу. Вони самі кажуть, нас кинули на убій, ми не хочемо більше вмирати за Путіна, цитує телеграм-канал слова одного зі здавшихся у полон. Тактичні наслідки захоплення арсеналу на Старому Дубі – одне з найсерйозніших постачань трофейної зброї за весь час війни. Частина озброєнь уже перекинута на укріплення лінії оборони Сумщини. Деморалізація військ Р Ф на північному кордоні пришвидшує падіння оборонних рубежів і створює передумови для повторних рейдів. Стан у тилу Р Ф через посилення атаки, панічні настрої по всій центральній Росії. Почалася повна відміна авіарейсів. В Москві і Підмосков'ї зафіксовано транспортний колапс, оскільки тисячі людей намагаються залишити регіон. Системні удари Зе Ес У по об'єктах військової інфраструктури створюють серйозні втрати, зруйновано або пошкоджено склади Пе Пе О і РЕБ. Спалено кілька вертолітних стоянок, пошкоджені вузли зв'язку, що обслуговували центральні штаби. Політичні наслідки. Внутрішні джерела в Кремлі визнають, що ситуація на фронті та в тилу стає неконтрольованою. Частина силовиків у Москві відкрито говорять про патову ситуацію для Путіна, оскільки одночасно руйнується фронт і лінія управління всередині країни, підготовка до нового етапу мобілізації паралізована страхом бунтів і саботажу. Ключові сигнали для росіян: Зе Ес У перехопили ініціативу на прикордонних напрямках. Р Ф втрачає стратегічні запаси озброєнь, деморалізація особового складу поширюється хвилями на сусідні регіони. У тилу триває безпрецедентна логістична криза. Аналітика. Перший успіх операції на Старому Дубі – це удар по міфу про неприступність тилових баз Р Ф. Друге, масові випадки здачі в полон демонструють ефект психологічної втоми російських військ. Третє, паніка в Москві і транспортний хаос – ознака втрати довіри до здатності Кремля контролювати ситуацію. Четверте, наступні тижні можуть стати періодом найбільшої турбулентності у всій вертикалі управління Р Ф. Висновок – це не окремий епізод, це початок ланцюгової деградації фронту та тилу, що в перспективі здатне повністю паралізувати систему війни Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, Аналітиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.